Дітки, сьогодні я пропоную нам з вами разом вивчити віршик Анатолія Камінчука «Котики вербові». Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Послухайте віршик повністю. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Отакий віршик я пропоную нам з вами разом вивчити. Дітки, а я з нетерпінням буду чекати відеовідповідь. До побачення!